Вініл чи антигравійна поліуретанова плівка? Сьогодні це з'ясуємо, бо будемо нищити плівку, покажемо, як поліуретан самозаживлює подряпини, яка різниця між поліуретаном та вінілом, а потім почнеться треш, бо будемо стирати їх в попіл, покажемо, яку плівку можна легко різати мов хліб, а якою обматуватись замість бронежилета, і яку плівку можна віддати вашій доці для мольберту, бо з неї можна стерти абсолютно всі чорнила. Саме на цих капотиках ми будемо проводити сьогодні тест. Але давайте спочатку зануримося в текстуру поліуретану та вінілу. Тут на одному капотику наклеєні дві плівки. Справа вініл має так звану апельсинову корку, яка буде помітна в сонячний день і не дасть глибокого глянцу вашому авто. Поліуретан, як ви бачите, має дзеркальний блиск, немов поверхню щойно полакували. Саме в деталях видно, яка плівка просто обгортка, а яка преміальний захист. Експеримент номер 1. Це є спеціальний прилад, який самозагоює подряпини на плівці. Поліуретанова плівка може загоюватись і на сонці, але я хочу показати вам це на приладі. Дряпати плівку будемо спеціальною щіткою. Добряче чухаю нашу плівку, щоб на ній лишилися реальні подряпини. Ось бачите, тут видно реальні подряпини, які лишилися на поліуретані. Не хотілося прийти до свого авто і побачити таке видовище. Але зараз побачимо, що буде, якщо плівку чуть-чуть підігріти. Вуаля! На плівці реально нічого не лишилося, вона як нова. От якраз на цьому прикладі ви можете зрозуміти, яка різниця між поліуретаном та вінілом. Але це ще не все. Ви можете бачити два куска плівки – поліуретану та вінілу. І зараз ми чуть-чуть з них познущаємося. Номер 1. Ключі, зброя любого вандала. Тут ви можете побачити, що зліва на поліуретані, що справа на вінілі лишаються подряпини. Але суть в тому, що на вінілі залишаються подряпини назавжди, а на поліуретані їх можна самозагоїти. Тут я пішов в діло цвяхом, теж трошки пошкрябаємо. І на кінець тяжка артилерія, пройдемося ножем. По поліуретану ножем тяжко різати, ним тяжко продирявити плівку, а вініл ріжеться майже як папір. Тут насправді я навіть майже не застосовував сили, і він різався як хліб. Ось поліуретан тут я дійсно намагаюсь продирявити дуже сильно, але в мене не виходить ніяк. І тут я вже попробував його розтягнути, потягнути. Коли я пробував рвати вініл, це було дуже легко. А от поліуретан неможливо розірвати, він дуже міцний. Якщо ви скажете, ей, тут були смужки вінілу, тому їх легше розірвати, я розрізав теж поліуретан по смужках і пробую його зараз розірвати. Це дуже тяжко, це неможливо, поліуретан мега міцний, він точно може витримати вагу людини. Якщо вам цікаво це подивитись, пишіть в коментарі. А зараз попробуємо помалювати маркером по плівці. У мене трошки неудачний маркер і, можливо, він не дуже гарно пише по плівці, але експеримент все одно показує своє. Дивіться, я протер поліуретан 3-4 рази.
І він вже максимально чистий. А ось коли я протер вініл, навіть дуже багато раз, він все одно лишається грязний, це якийсь феномен. Я, до речі, думав, що цей експеримент в мене не вийде, це якась постанова і таке точно не може бути. Але дійсно вініл лишився брудним, а поліуретан чистим. Це просто магія. Сьогодні в нас літо 2025-го. Середня ціна на метр погону $15 вініл, а середня ціна поліуретанової $60. Це на 400% більше. І не слід забувати, що вартість роботи буде коштувати майже одинаково. Ну тобто різниця вартості роботи може сягати до 50%. Але це не 400%, як різниця між матеріалами. Тому який саме захист вибирати, вирішувати саме вам. Прозорий вініл, якщо вам потрібен бюджетний захист від дрібного піскострую на мийках і маленьких камінчиків. При цьому зовнішній вигляд не має значення. Це ідеально підійде для недорогих, а також робочих автомобілів. Для всіх, кому потрібно недорого і на час до 3 років. Поліуретан – це реальний щит, який розрахований на 7-10 років експлуатації. Має чудовий зовнішній вигляд, а точніше його зовсім не помітно на автомобілі. Дає глибокий насичений глянець. Витримує навіть сильні удари каміння, самозаживлюється, легко миється і дає спокій. Ідеальний варіант для преміальних авто. Або зроби розумно: вініл для кольору, поліуретан для ризикових зон. Захисти своє авто правильно.